Привіт, друзі! Сьогодні у нас таке варення з груш. Ось воно таке має жовтий колір, дуже-дуже смачне на вкус. Зараз будемо готувати. Відібрала я груші, які м'які і дуже-дуже спілі. І зараз я отак от переріжу їх всі, і буде в мене ще варенячко. Я вам покажу, як я з груш зварю таке, ну, воно має бути густе, як повідло. Нарізала я груші. Ось у мене стільки сахару, от така коробочка. Ну, тут, мабуть, кілограма два. Висипаємо. Ось я вже варення поставила варити грушеве. Воно дольками отакими буде кипіти, википати оце водичка, а потім далі хай воно випаровується. Друзі, остигло моє варення. Отакими кусочками. Я не хочу таке, я хочу, щоб воно було густе. Я хочу його збити міксером. Попробуємо. Ну от, збила я груші. Тепер вони міленькі всі кусочками. Знов зараз я поставлю на плиту, хай воно ще чуть-чуть, чуть-чуть покипить. Але зараз треба пильно дивитися, щоб не підгоріло, тому що воно вже густе. І воно набере кольору трошки, так воно біленьке, треба, щоб воно було жовтіще. Варення вже зварилось, дивіться, який колір. Ви не представляєте, який стоїть запах на кухні. Такий медовий, солодкий, таке вареничко вкусне. Ну, будемо його загружати в мої баночки. Баночки сухенькі. Я їх заздалегідь помила, висушила. Ось моя лійка саморобна з йогурту. Наливаємо.
Дуже смачне, солодке. Нічого сюди не додавала, тільки один сахар. Переставляємо акуратненько і закриваємо баночку. М, яка красота! М-м-м. Так варення можна готувати з яблук, можна готувати з груш, слив. Я й отак його блендером переробля... перемелюю, і потім воно зимою дуже густе і добре. Ось скільки в мене вийшло вареничка. Заходьте на мій канал, дивіться мої рецепти, ставте лайки, підписуйтеся, дзвоніть у колокольчик, я ще буду багато для вас всяких показувати рецептів. До зустрічі!